Він знайшов червону руту та пустив пісню поміж нас. До 75-річчя з дня народження Володимира Івасюка у обласній дитячій бібліотеці провели зустріч з школярами, аби розповісти про видатного українця.
Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись, ті, що збудуться колись.
Чернівецький парубок Володя за свої 30 років лишив по собі багатий спадок української музики. Його мелодіями захоплюються українці та увесь світ. За своє життя Івасюк не написав жодної пісні російською мовою, що було надскладно у часи совєтської окупації України. У 1970 році його «Червона рута» підкорила пісню року «Захід», котрий був чимось типу Євробачення, але радянського масштабу.
Червону руту не шукай вечорами.
Овації після її виконання не вщухали ще довго. Його музика та пісні не залишали байдужим нікого. Кожен свій твір він доводив до досконалості. Певно, саме тому вони ставали легендарними.
На сьогодні це надважливо про таких людей говорити, таких людей згадувати, розповідати дітям про це, виконувати саме ці українські патріотичні пісні, які надихають зараз нас, всіх українців, наших воїнів, надають нам сили, мужності і боротися саме за Україну, за українців, за наші традиції, за нашу рідну мову. І ось сьогодні ми запросили до нашої бібліотеки дітей. Допомагати нам будуть сьогодні звучати пісні Володимира Івасюка, які будуть виконувати студенти музичного коледжу імені Ревуцького і викладач Анжеліка Гальчук.
Ми сьогодні з молоддю, зі студентами нашого музичного коледжу і нашим концертмейстером. От, власне, по запрошенню сюди прийшли, аби якось допомогти відтворити і донести до людей чудову музику Володимира Івасюка.
Чому ж любов так довго не цвіте, так довго? В ріку перероста дзвінки руча. Не сумуй за весну травнем, бо ж мелодію забуду, то без нагадають
До виконання пісень Володі Івасюка долучилася і працівниця бібліотеки.
Я дуже рада, що ми вирішили, що в цьому прекрасному заході, присвяченому нашому композитору Володимиру Івасюку, будуть співати не тільки професійні артисти, а ще мені доведеться заспівати пісню. Це буде пісня «Буде поміж нас», надзвичайно гарна пісня, яка є ніби таким символом, що дійсно пісня Івасюка завжди буде поміж нас, завжди буде присутня і відгукуватиметься в серці кожного українця і не тільки у тих, хто був сьогодні присутній. Я думаю, що саме постать Володимира Івасюка, вона настільки важлива для українців, і його пісні – це вічність.
То чому згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Володимира Івасюка по праву вважають геніальним композитором і співаком. Саме він зробив українську естраду відомою на весь світ. Феномен Івасюка полягає в тому, що його пісні до сьогодні звучать, вони залишаються популярними, їх знає молодь, музичні твори переспівують сучасні композитори. Сьогодні ми взяли його пісню на спомин, і ця пісня лунає поміж нас.
Бо твій голос, щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.